Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Президент Франції Еммануель Макрон заявив про необхідність Заходу обговорити гарантії безпеки для Росії, у разі якщо країна-агресорка сяде за стіл переговорів. Така заява якраз вписується у велику інформаційну операцію, яку веде Кремль. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк відреагував на пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона. Так, за словами Подоляка, такі гарантії потрібно миру, а не країні-агресору. Цивілізованому світу потрібні гарантії безпеки від варварських намірів постпутінської РФ, написав він у своєму твіттер. При цьому Подоляк підкреслив, що гарантії безпеки стануть можливими тільки після спецтрибуналу, засудження авторів війни та військових злочинців. Він також заявив, що насамперед мають бути накладені репарації, а також відбудеться криваве з'ясування в російських елітах того, хто ж винен. Раніше на заяви Макрона про гарантію безпеки Росії відповів і секретар РНБО Олексій Данілов. Він заявив, що Київ обурений розмовами про те, що країна-агресор замість трибуналу може отримати угоду із гарантіями. Про це він написав на своїй сторінці в Фейсбук. Країні-терористу та вбивці хочуть надати гарантії безпеки. Замість Нюрнберга підписання угоди щодо Росії та рукостискання, написав секретар РНБО. Знищення українців на руках Путіна не завадить business as usual. Дивна логіка підкилимної дипломатії, час якої скінчився, додав секретар РНБО. При цьому Данілов наголосив, що наразі необхідно забезпечити безпеку миру від Росії, а не навпаки. Досвід Будапешта вам стане в нагоді. Коли ти беззбройний, ти не становиш загрозу. Ми, на жаль, знаємо, денуклеаризована і демілітаризована так звана Росія – найкраща гарантія миру для Європи і світу. Постскриптум. Єдина гарантія – це гуманізм європейської судової системи після вироку в Гаазі не передбачено смертну кару, додав він. Також Давид Арахамія заявив, що Україна може забезпечити гарантії безпеки для Росії, але для цього країні-агресору необхідно виконати низку умов. Україна готова забезпечити Росії гарантії безпеки. Для цього достатньо покинути територію нашої країни, виплатити репарації, покарати всіх воєнних злочинців, добровільно здати ядерну зброю. Після цього ми готові сісти за стіл переговорів і поговорити про гарантії безпеки, написав Арахамія в телеграмі. Росія висунула вимоги про гарантії безпеки за кілька місяців до лютневого повномасштабного вторгнення в Україну. Зазначимо, так звані гарантії безпеки, яких вимагає Москва, передбачають частковий демонтаж НАТО і його повернення до кордонів 97-го року. Також Кремль хоче, щоб Москва мала право вето, якщо Альянс захоче розширитися в майбутньому. Аналітики ISW нагадали, що саме про такі умови раніше говорив російський міністр закордонних справ. Вимога Росії щодо гарантій безпеки є частиною більшої російської інформаційної операції, в якій НАТО зображується як провокатор вторгнення в Україну, зазначається у звіті ISW. Країни НАТО назвали ці вимоги неприйнятними, заявивши про готовність обговорювати з Росією питання обмеження озброєнь, розміщення тих чи інших систем у прикордонних регіонах тощо. Макрон продовжує висувати абсурдні заяви на руку ворогу. Він вважає, що російського диктатора Путіна в жодному разі не можна ізольовувати від цивілізованого світу, а з ним треба зберігати прямий контакт.
Більше того, президент Франції не бачить військового варіанту завершення війни. За його словами, єдиний спосіб знайти рішення – це переговори. Така позиція не може не лякати. Зауваження Макрона свідчать про те, що він співчуває потребі Москви в гарантіях безпеки, вимозі, яка була в центрі уваги інтенсивної, але невдалої дипломатії напередодні війни. Тепер зрозуміло, хто на чиїй стороні. Тим не менш, жодна заява не змінить позицію України. Переговори можливі лише за умови, що Росія припинить напади і виведе свої війська. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.